Івано-Франківська область займає передові позиції в державі щодо лікування хворих замісними методами ниркової терапії. З нового року якість обслуговування пацієнтів, які потребують штучної нирки, покращиться, обіцяє і обласна влада, і головна медицина. Сім відділень гемодіалізу, які вже функціонують на Прикарпатті, і восьме, щойно відкрите в Надвірній, покликані максимально допомагати хворим.
У Надвірній на базі Центральної районної лікарні відкрито міжрайонний центр нефрології та діалізу. Такі досягнення відбуваються у рамках проекту наближення медицини до пацієнтів. Надвірна стала восьмим районом, де запрацювало відділення, що допомагає хворим, які потребують штучної нирки.
Раніше взагалі цих хворих возили в Київ, окремих в Чернівці, а в основному основна маса людей помирала. Так що це, будемо казати, слава Богу, що в нас це є, що ми маємо можливість рятувати тих людей, у кого є проблеми з нирками. А все дається крок за кроком. І це, що сьогодні ми відкрили в Надвірні, це дуже велика справа для тих людей, які раніше мучились і їздили Бог знає куди, для того, щоб провести відповідну процедуру.
Центр діалізу у Надвірній дуже потрібний. Життя двадцяти шести наших краян залежить від роботи цих апаратів. Щоправда, наразі ними скористаються не всі. Багатьом хворим не підходить розчинник ацетат, на якому працюють установки.
Ацетатні установки, які тут поставлені, для діабетчиків не підходять. Таку виписку ми дали пану Лигуну, який керує обласним діалізом, з інституту імені Шалімова. Така виписка йому дана мною особисто на руки була видана. Рекомендація, що для діабетиків тільки підходять бікарбні установки. Я, я буду тільки добиватися Франківська більше, що я цього до сина не приведу. Він мене просто осліпне тут повністю.
Завідувач міжрайонного центру гемодіалізу підтвердила інформацію про використання ацетату, але й розповіла про перспективу переходу на бікарбонат.
На ацетаті працюють всі районні відділення, які є, які працюють у нашій області, і в перспективі йде переведення на бікарбонат. І перспектива це не дуже далека після нового року, обіцяють, що будуть переводити всі райони на бікарбонат.
Уже наступного тижня в центрі буде перший пацієнт. На нову методику поступово переходитимуть з нового року. Це підтвердив і головний лікар Надвірнянської центральної районної лікарні.
Перше питання, яке звучало, бікарбонатний, оце, це. Лигун обласний сказав, що з нового року, і Микола Дмитрович підтвердив це, будуть переходити всі на бікарбонатний.
Ми витрачаємо з обласного бюджету в межах десь до двадцяти мільйонів гривень.
Щороку.
Щороку. Це з обласного бюджету. Це, це не є державна програма, це наша програма обласна, де кошти йдуть з обласного бюджету, тільки йдуть з охорони здоров'я.
Центр діалізу не єдине досягнення районної медицини Надвірної. Також було відкрито і освячено новий кабінет з новою рентгенапаратурою.
Вартість рентген-апарату цього сіменовського Десь біля дев'ятсот тисяч гривень, а десь біля двісті п'ятдесят-триста тисяч вкладено в ремонти, ви бачите, сучасні ремонти зроблені. До речі, кошти на капітальні ремонти це виділила районна державна адміністрація. Інші, кажуть, меценати були, які долучилися до підготовки приміщення.
До речі, за останні роки в області значно покращилось забезпечення медичних закладів рентгенапаратами.
Чи може доктор, рентгенолог діагностувати на цій якісній картинці краще? Я думаю, що краще. Він має можливість її відправити електронною поштою, він має можливість її м, за допомогою оцифровувача оцифрувати це зображення, відправити будь-куди, порадитись з кимось. Нема потреби людині їхати з тими знимками, консультуватися будь-куди.
Допомога медичній галузі у нашій області і районі, зокрема, не припинятиметься. І на дві тисячі тринадцятий рік є багато планів та перспектив.
Наше зараз завдання взагалі-то підвести сільську медицину до рівня міської, щоб людина, отримуючи послуги на місці, на місці проживання в селі, не думала, що ці послуги кращі по якості тут. Тому наше завдання і ФАПи привести до порядку, і амбулаторії привести до порядку, і обладнання туди завести, звичайно, на тому рівні, який потрібний в том, на рівні ФАПу і на рівні амбулаторії. В цьому році ми новий ФАП здали в Красній, зараз будемо в цьому році ще будемо здавати амбулаторію у Білих Кославах. Ну і завдання ви чули всі, яке поставлено в цьому році, завершити здачу і завершити будівництво і здачу пологового будинку.
Хочу нагадати, ми маємо сьогодні саме сучасний онкоцентр, вирішена проблема, саме сучасний протитуберкульозний центр, в стадії завершення будівництва перинатального центру, так що, слава Богу, на сьогоднішній день медицина в області поставлена на досить високий рівень.